За добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. О пів на 22 внаслідок обстрілу з боку російських окупантів села Парківка Вовчанської громади за його межами зайнялась суха трава та очерет. На час прибуття вогнеборців площа пожежі склала 5 гектарів. Рятувальники боролись з вогнем до першої години ночі 20. Постраждалих немає. Близько о пів на 15 ворог завдав двох ракетних ударів по житловому сектору селища Циркуни Харківського району. Внаслідок обстрілу зруйновані два приватні житлові будинки. Під завалами опинився місцевий мешканець. Він загинув відразу. Рятувальники дістали його тіло за допомогою спецінструменту. Ще дві особи отримали поранення. Пожеж не відбулось. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 183 одиниці вибухонебезпечних предметів.